Ви точно такого не бачили. Кінцівка мене просто шокувала. Я не бачив нічого подібного. Ось чому спати з собакою може бути небезпечним. Собака не тільки може випригнути, вибачте, вона може біжати, штовхати, кусати, агресувати, ричати на будь-які торкання по відношенню до собаки. Бо собакам сняться собачі сни. Хоча, я думаю, люди також їм сняться. Але якщо ж знову ж таки у вашої собаки багато проблем в основному зв'язаних з агресією, вона агресує на собак, на людей, на вас, нагавкає на дзвінок, то сни її будуть такі самі, і вона може в 2-3 рази більше агресувати, коли спить, ніж та собака, яка чемна і толерантна. Тому працюйте з проблемами, не залишайте собаку з проблемами у вас на ліжку, і тоді будете більше спати, якщо виправите всі проблеми з собакою. Розкажіть, а у вас були подібні випадки, коли собака спить і починає щось там робити?